Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву дуже тему, як інформаційні бульбашки. Їхня користь, шкода, для чого вони нам потрібні, як вони нам допомагають і, можливо, як вони нам і шкодять, в чому може бути їхня шкода, як вони можуть нас, підказка, обманювати. І як реакції на вихід з своєї інформаційної бульбашки можуть свідчити про наш стан та рівень особистісного розвитку на даний момент. Отже, ця тема народилася із обговорення в коментарях, із того, про що ми говоримо з моїми клієнтами на консультаціях, із того, що відбувається в принципі в нашому просторі інформаційному, з життя, як завжди, з життя і практики. Отже, що таке взагалі інформаційна бульбашка? Інформаційна бульбашка – це таке поняття, яке з'явилося відносно нещодавно. Хоча, якщо подумати, то, напевно, воно не тільки з інтернетом пов'язано, просто з інтернетом воно якось так із сучасними технологіями це загострилося. Але якщо подумати, ну, скільки люди існують, в кожного завжди було якесь певне оточення, яке поділяло основні принципи, погляди людини, да, там якісь були між людьми меми, тобто вони один одного розуміли, і людям з різних таких бульбашок було, ну, іноді важкувато порозумітися. А іноді на консультаціях виникає таке питання, що от людина каже, що я там формую своє оточення. Ну, зрозуміло, що людина, яка ходить до психотерапевта на психотерапію, це також людина з певної бульбашки, тому що більшість людей, на жаль, до психотерапевта не ходить, в психічні якісь там захворювання не вірить. А психотерапія – це взагалі викидання грошей, щоб ви розуміли, і розводять в тому числі на гроші, або там їх викачують, ну там <laughs> різна є термінологія. Тобто, скажімо, люди, які приходять до психотерапевта на психотерапію, це вже люди з певних бульбашок. Скоріш за все, їхня бульбашка буде чимось схожою на мою, так як також в мене в бульбашці там є більшість людей, які або працюють психотерапевтами, або мають свою психотерапію власну. Але ми не більшість. І це головне, що ми маємо розуміти. І розуміти це, ну, знаєте, чим більш спокійно ви це розумієте, тим насправді простіше стає жити.
Тому що ось ця реакція на те, на якийсь різкий вихід з емоційної цієї бульбашки може бути дуже показовою. Давайте з вами пригадаємо такий от приклад, ну, скажімо, яскравий, який насправді дуже був. От коли були вибори 19-го року, і як розділилося суспільство. Я зараз не кажу там про те, хто був правий, хто був неправий, але просто люди побачили, що тоді, напевно, дуже яскраво, що їхня бульбашка – це не є все суспільство. І дуже багато людей мені особисто говорили, які думали, що суспільство – це їхня стрічка в Фейсбуці. Для них було новинкою і стресом, що, виявляється, більшість людей, більшість співвітчизників зробила геть інший вибір, а люди цього навіть не помітили. Знов таки, я зараз взагалі не кажу правильний вибір, неправильний. От я навіть от вас закликаю не коментувати. Це воно ні до чого не приведе. Це просто є приклад. Для мене особисто найяскравішим прикладом, коли моя інформаційна бульбашка просто луснула буквально <laughs> на мені, можна так сказати, це був 14-й рік, коли я жила собі в одній реальності в місті Донецьк, українському, у мене було все, в принципі, добре, я жила життям звичайної громадянки України, а тут виявилося, що є якась інша реальність, до якої мене геть не готували, і ну, тоді в мене було враження, що люди поряд зі мною зійшли з розуму. А виявляється, що просто моя особиста бульбашка була іншою. А більшість думала отак, да? Більшість, яка дивилася телебачення. Це не означає, до речі, що більшість була проросійською, але отак, да? Отак сталося. І більшість реально обрала за меншість. Тому, друзі, ніколи не треба недооцінювати, знецінювати більшість. Тому що більшість, ну, їх більше. І всі рішення, хочемо ми, не хочемо, допоки ми живемо в демократичній країні, ми приймаємо більшістю. І мета моя говорити про це не така, що я когось маю переконати, правильно це чи неправильно. А мета така, що якщо ми як там меншість, для якої незнайомими є там, чи які там обрали собі інший шлях ненасильницького спілкування, таких от конструктивних, класних взаємин, побудованих на довірі, на повазі. Там ви дивитесь український контент, ви там донатите на армію, ви піклуєтесь про своє здоров'я там і про оточуючих. Тобто от ви от котик. А поряд з вами живуть люди, ті, які інші. І дуже великим таким, прямо дуже великим таким є, ну, звабливо це, знаєте, вдягти біле пальто і сказати, та чекайте, шановні, я тут такий класний чи така класна. І ось ця вся фігня, цей все весь бруд життя, оцей російський контент, це не моє, нащо про це говорити, нащо про це поширювати, знаєте, ось це от починається. А поширювати і говорити про те треба тому, що більшість людей такі, вони дивляться російський контент, вони продовжують дивитися російські серіали, слухати російську музику, думати, що психотерапевт не потрібний, там, думати, що <laughs> жінка не людина, знаєте. Ну, на жаль, це так. І ось ці прекрасні мої клієнти, які коли виходять в цей світ, вони кажуть, бляха, Жанна, там страшно, як мені з цим жити? Як мені жити серед цих людей? Я там будую, вибудовую своє життя просто по цеглинках, я і те, і те, і те, і те роблю, а тут от таке відбувається, мені в цьому страшно, я не знаю, як тут жити з цими людьми. Я хочу познайомити вас з такими поняттями, ну, я десь вже про це казала, як его-синтонний та его-дистонний. От що з нами відбувається, коли ми починаємо рости, коли ми починаємо розвиватися? Можливо, якщо ви пригадаєте свої там попереднє життя, жартую, своє дитинство, свої підліткові роки, то, можливо, ви скажете, що ну, не завжди я там був таким розумним чи розумною, як зараз. І якісь речі там я міг робити чи могла, які там зараз для мене це просто дно. Отже, ви розвинулися, і якісь такі речі не дуже гарні. Ну, там, наведу приклад, там, ви ображали там жінок, скажімо, або думали, що депресії не існує, або там не поважали оточуючих. Ну, скажімо, да, там робили якісь такі штуки. Вони для вас тепер стали его-дистонними.
І от, скажімо, коли я чую на консультації фразу на кшталт «мені чоловік заборонив там отримати певну професію». Для мене це звучить як жах і дно. А для людини, яка це говорить, це звучить нормально. Тобто для мене це є его дистонним, тому що в моїй реальності жодна людина, чоловік, мама, тато, ніхто не може заборонити тобі отримати ту професію, яку ти хочеш, тому що ти є людина сама зі своїм мозком, зі своїми руками, ногами, і маєш нести відповідальність за своє життя, і ніхто не має тобі вказувати. Так? А для людини це є нормальним, це є її життя. І якщо я надіну біле пальто і скажу, який в тебе фіговий чоловік, шукай собі іншого. Знаєте, воно ні до чого не приведе. Тобто я маю знайти такі слова, аби людина задумалася і зробила перший крок до того, щоби така думка стала для неї вже трішечки не такою нормальною. Так, це моя робота, скажете ви професійно, але крім моєї роботи, у мене ще є регулярні зіткнення з людьми, ну, які не в моїй бульбашці. Знаєте, у мене от діти, наприклад, ходять в школу, звідти приносять різне. Я працюю в державній установі, і тут також є дуже різні люди з різними поглядами. Колеги, співробітники, не тільки я зараз не кажу про клієнтів-пацієнтів, так? В житті в інших ситуаціях мені зустрічаються люди з поглядами, які дуже відрізняються від моїх, так? І з ними треба якось мені комунікувати. І це те, про що я кажу своїм клієнтам, що так, наявність інформаційної бульбашки – це супер, це дуже добре, це дуже комфортно, це успіх. Якщо ти собі зміг сформувати таке оточення, де тобі комфортно, де тебе розуміють, де тобі, як то кажуть, не треба пояснювати, бо якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. Да? Це клас, це життєвий успіх. Але ніколи наш досвід не може бути поширений на всіх людей. Це дуже, якщо ми так думаємо, ну це дуже роздуте его, це дуже великий нарцисизм. Ніколи наша бульбашка не є всім суспільством. Це просто, нереалістичне сприйняття реальності. Це призводить до того, що ці ілюзії руйнуються і людині стає дуже погано. Це може викликати тривожність, бо потім не зрозуміло, як взагалі серед цих людей жити, стає тупо страшно. Або депресія, таке глобальне розчарування світом, що я от думав, що світ такий, а світ інший.
І ось, і як мені з цим бути? А як бути? А приймати те, що світ є багатовимірний. І ви знаєте, навіть люди, які, здавалося б, от якихось таких геть інших поглядів, і навіть таких далеко не з моєї бульбашки, ці люди теж можуть бути в чомусь цікавими, в чомусь мудрими, в чомусь розвиненими. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що для того, аби сприймати світ більш об'ємним, більш різнобарвним в усіх його різноманітних проявах, нам треба виходити іноді, не завжди, та іноді можна бути в комфортному середовищі і насолоджуватися цим. Але іноді виходити зі своєї бульбашки на рівень загальнолюдських цінностей. Так, ця людина там вважає, наприклад, щось таке, що для мене вже пройдений там етап і взагалі там, ну, якесь щось печерне, да, ніби. Але, в принципі, ця людина не є поганою, нічого поганого не каже, не робить, ну просто вона помиляється в чомусь, так? Коли я переходжу на рівень загальнолюдських цінностей, то я бачу не людину не зі своєї бульбашки, тобто цього чужинця, якого треба вгатити чимось. А я бачу просто людину, яка має свій досвід, свої погляди. І якщо я ставлюся до цієї людини з повагою як до людини, ну навіть якщо там якісь погляди мені прям не підходять її, то ми можемо порозумітися. І людина може з цього отримати більше користі, ніж я б знецінила, я б образила і сказала б, ну, де ви взялися. З такими поглядами в 21 сторіччі. Я сподіваюся, що зрозуміло, про що я кажу. Це не поширюється на випадки людей, які звикли поводити себе відверто мудацьким чином, там, які звикли бути психологічними насильниками, які звикли там когось чавити, продавлювати, не зважати. Таких людей ми маємо повне право також не поважати і діяти так, як вони діють відносно нас. Але якщо це просто людина не з моєї бульбашки, але як людина вона цілком адекватна, нормальна, Можна шукати способів порозумітися. Це буде розширювати ваш життєвий досвід, і вам не буде вже так страшно з цієї бульбашки вийти. І не буде вже таким шоком, що вау, людина може мати якусь там іншу думку і при цьому бути <laughs> цілком собі людиною в якихось інших моментах. Тож я пропоную вам дещо розширювати свій досвід, дещо дивитися глибше, не мислити, знаєте, у нас таке мислення зараз, мало того, що кліпове, ще й мемне. От війшов якийсь мем, все, дуже важко з нього вийти. Почув про російськомовний контент, кошмар, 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 треба писати, що треба дивитися тільки там англомовно, так? А при цьому не розібрався, про що йшлося. А йшлося про те, що ти можеш дивитися хоч китайською, але ти один, а їх, там, умовно кажучи, в 100 разів більше, і тобі з ними жити. От про це йшлося, як жити з такими людьми поряд і не бути в постійній опозиції. Тому що коли ми в постійній опозиції до світу, до суспільства, ми приречені на самотність, і це погано. І це є також підґрунтям для депресії. Я не можу себе знайти в цьому світі. От я така офігенна людина, одна на мільйон, але чомусь от не можу я себе знайти в цьому світі. Ваша унікальність ніяк не постраждає, якщо ви будете вчитися, розумітися з різними людьми, з різним життєвим досвідом. Я сподіваюся, що ті, кому було цікаво, важливо почути, почули те, що взяли для себе щось цікаве та корисне. Кому не підходить, це теж ок, це теж нормально. Так? Ми поважаємо всіх людей. Так? Отже, залишайтеся зі мною, давайте разом думати, давайте разом розвиватися, підкидайте мені цікаві теми. Мені дуже подобається, коли от є такий там запит, відгук, мені здається, це дуже класно. Най канал росте, най нас стає більше, тому шерте це відео, ставте вподобаєчки, коментуйте. І давайте ставати розумною, думаючою, ну, якщо не більшістю, то хай як мінімум наша спільнота росте. Будьте здорові, будьте в безпеці, до нових зустрічей. Па-па!